Любов до рідної мови, до рідної батьківщини – невіддільні поняття. Сьогодні, дев'ятого листопада, у День української писемності та мови, мільйони українців писали радіодиктант. На жаль, більше ніж вісім місяців в Україні триває війна. Багатьом довелось покинути свої домівки. Попри це, усі ми живемо з Україною у серці. Кременчужанка Олександра та киянин Максим наразі перебувають за кордоном. Цьогоріч вони писали диктант для підтримки усіх тих, хто залишився вдома.
Привіт! Мене звати Максим, я студент за обміном, зараз навчаюся в Німеччині, але щодня спілкуюся українською з моїми друзями, бо це моя рідна мова. І сьогодні я вирішив долучитися до марафону національної єдності, до радіодиктанту, тому що я вважаю, що українці в наші часи вони мають бути об'єднані і єдині в своїй підтримці України, в своїй підтримці української мови і в своїй боротьбі. Слава Україні!
Коли я жила і працювала в Україні, я практично щороку писала радіодиктант, тому що я працювала журналістом, і як українка, ну, це було важливо і з професійної точки зору, і цікаво було просто перевірити себе. Зараз я живу і працюю в Польщі з відомих причин, і навіть сьогодні я в праці, але також долучилась до загальнонаціонального диктанту, писала через інтернет, ну і, як завжди, перевірила себе. Я хочу сказати, от як українка, яка зараз за кордоном, я бачу тут багато українців, які приїжджають і говорять російською мовою. І поляки не розуміють, як люди, які втікали від російських танків, від ракет, від російського окупанта, можуть не говорити рідною мовою, а говорити мовою ворога. То я хочу звернутися до всіх своїх співвітчизників, говоріть українською.
Кременчужанка Анна, яка наразі проживає у Одесі, цьогоріч вперше писала диктант. Дівчина переконана, що нині саме той час, коли необхідно популяризувати українську мову, адже українська – це символ незламності та сили.
Привіт з міста Одеси. Хочу сьогодні вперше спробувати свої сили і написати радіодиктант, що приурочений Дню української мови та писемності. Тож дізнаємося, наскільки я володію нашою солов'їною. Навіть відправлю свої результати на перевірку. Також я впевнена, що у такі важкі часи не можна забувати, звідки ти родом, і наша рідна мова є гарним помічником у цьому.
Наша українська мова – це золота скарбниця душі народної, з якої ми виростаємо, якою живемо і завдяки якій маємо величне право і високу гордість іменуватися народом України.